Доброго дня, шановні люди.
Всім привіт!
Сьогодні ми з Бренич Дмитром красиво приїхали в іспанський квартал.
Але на машині тут нема чого робити, тому ми з Ільйою паркуємося і йдемо далі пішки і покажемо вам дуже класні цікаві місця.
Виходимо.
Пігнали!
De lo que vamos a hacer en París.
Чекай, може перепаркувати трошки.
Julia, baila un poquito más, acércate a mí, mamá, que vamos a hacer Сонце світить навіть
Сонце світить? Білизна іспанських кварталів як пам'ятка, знаєш, культури, <laughs> можна сказати. Ідеш і нюхаєш там якісь бабці ці шорти, знаєш, як це. О, ти записуєш це?
Ну.
Мама мія. Видалиш.
До речі, цікавий факт. Це алтар Марадони, який йому ще поставили при житті. Зараз вже поставили інший, там на п'ятці, там більший, сучасний алтар. Цьому, якщо чесно, я не знаю, скільки років, але його поставили, коли Марадона ще був живий. На багатьох картинах його малюють з німбом на голові, тобто його зрівнюють зі святим. Да, вони поклоняються Марадоні.
Все, зараз ми вже доходимо до площі, яка присвячена Дієго Марадоні. І в неї є історія. 36 років назад тут почали збиратися футбольні фани, і вони розміщали тут фотографії. Більш всього були присвячені Дієго Марадоні, бо він був саме крутий футболіст, і він приносив їм круті голи, і завдяки ньому вони ставали чемпіонами Італії. І тому більшість фотографій і графіті присвячені саме йому.
Se ve muy educadita, hace sus deberes. Siempre ha sido la envidia de las mujeres. Por toda esa belleza y cómo se mueve. Sabes cómo tú me dejas después del party en ti pensando. Cuando tú te sientes sola como una loca, a mí me llamas. Qué casualidad que pienses
Дмитро, який наш слідуючий крок?
Так. Ми просто гуляємо. Така інструкція. Ви заходите в іспанські квартали, просто ідіть кудись. Бо на кожному кроці вас чекає щось цікаве. Кожний кутик чимось цікаве, якесь графіті, якийсь там голуб, якась там білизна понюхати, якісь цікаві люди. І тому ви просто йдіть і гуляєте. Голуби, вони вільні, але вони повертаються завжди до своєї домівки. Дивіться.
La baby a mí me domina. Ya me tiene loco, malo del coco, ni se imaginan. Una asesina, la baby a mí me
Треба буде, ви знаєте вихід, вам поможуть місцеві жителі, тобто ви не заблукаєте.
Con una mina, mina. Ella quiere más de que vamos a hacer en París.
Як і всюди, до речі, перехрестя і роздоріжжя, їх тут, напевно, десятки і сотні.
La Julia, Baila un poquito más, acércate a mí, mamá, que vamos a hacerlo una vez más.
Là non ci mandai per loro, però praticamente dovette.